Вітаю вас на каналі I A M Audio. Мене звати містер Сані, ми в студії ROOKAMY Production. Взагалі питання грошей ось зараз стоїть доволі гостро, тому тема цього відео піднялася на поверхню сама собою без зайвих зусиль. Чи можна підібрати гідну аудіосистему в сегменті до двадцяти тисяч гривень? І також на запис цього відео вплинули ваші прохання показати та порівняти різні колоночки. І так, я особисто та вся наша команда завжди читає коментарі під відео, і тому пишіть, на які теми вас цікавить відео і яке питання розглянути. Ми з радістю це зробимо згодом. А зараз до роботи, додайте гучності та яскравості. Давайте спочатку. На каналі вже є відео про порівняно доступну аудіосистему та варіанти її прокачки сабвуфером. На цей раз ми йдемо ще далі і надаємо альтернативні варіанти аудіосистем не за всі гроші світу. В якості підсилювача я використовую Bluesound PowerNode Edge. Ось ця красива штуковина. Па-бам! Взагалі крута штука з девізом Just Add Speakers. Просто додаємо до PowerNode колонки і все. Він і підсилювач, і стрімер, і можливість підключення до телевізора. До того ж, ви ставите програму BluOS Controller на свій смартфон і слухаєте потокові Spotify, Tidal, Qobuz, або ж підключаєте власну колекцію музики за допомогою Apple AirPlay два, A P T X H D Bluetooth, або ж навіть підключено до мережі накопичувача чи жорсткого диска ю ес бі. Коротше, це hi-fi рішення все в одному. Про нього докладно можна дізнатися у відео за посиланням тут. А в якості колонок – колонки. Якось так зневажливо пролунало до тих інженерних рішень. Все так, переписуємо. В якості акустики – акустика! Чотири комплекти. Окрім однакової цінової категорії, їх поєднує пасивний характер і настільно-поличний темперамент. Отже, починаємо. Жух. Я підключаю. Прум. Почнемо з добре знайомих вам по оглядам I A M Audio, Monitor Audio Bronze п'ятдесят. Не буду приховувати, я люблю цей бренд. Це поличкова акустика з найкомпактнішою hi-fi системою у серії. Має відмінну універсальність, її можна застосовувати в стереосистемах, тилових та фронтальних каналах домашнього кінотеатру. І Monitor Audio – це завжди про якість та передові технології. Низькочастотний динамік з багатошарового шарового сплаву алюмінію та магнію з фірмовим керамічним покриттям Seachem сто сорок міліметрів, твітери з купольним дифузором Seachem двадцять п'ять міліметрів, гексагональна решітка з дисперсійним візерунком, my God, і ще фірмовий фазоінвертор Hi-Vi два на задній панелі. Високоякісні позолочені двопровідні клеми і, до речі, серед акустики на цьому відео, яке, яке зараз ми пишемо, це єдині поличкові, що мають амбіції на покращення звуку у випадку bi-wiring, bi-amping підключення.
І суперечки про те, що як це підключення може вплинути або ж вдосконалити звук, а тим паче колонок до двадцяти ка гривень, раджу перенести просто у коментарі до цього відео. Система Bronze п'ятдесят створена для того, щоб визвучити невелике приміщення. Але потужності та ефективності вистачає і на студію ROOKAMY Production тридцять квадратних метрів. Хочете, ще раз повторю, можете поставити на полички, поміщаються. Хочете на стіл, хочете використовувати у системі домашнього кінотеатру. Універсально. Для того, щоб закріпити їх на стіні або ж навіть на стелі, є спеціальні кріплення масм чорного та білого кольору. Головна перевага того, такого кронштейну – ви можете змінювати кут нахилу та повороту пристрою. Цю акустику я вже заслухав до дірок, у прямому та переносному розумінні цього слова. Я можу під присягою сказати, вони лунають прозоро, динамічно, напористо, натурально і у поєднанні з PowerNote взагалі естетичний та музичний кайф. Невеличкий такий ліричний відступ. Як, яку б ви не поставили якість відтворення цього відео, все одно ютубчик поки не може взяти і передати реальну якість звуку. Тому вам доведеться довіритися моєму слуху та індивідуальним враженням. Я використовував однакові референс-треки, танцювальний хаос з багатими перкусіями і, звичайно ж, гітарну музику з вокалом. Але кому ця інформація цікава? Давайте краще наступні колонки. О, іначе я цього не бачив. Це DALI з Данії. Брррр, повіло скандинавським вітром. Це була жарт. <laughs> Це була жарт. <laughs> Такий з мене актор сьогодні. Данія – це країна, в якій було винайдено електромагнетизм, якщо ви пам'ятаєте раптом з фізики. Данський фізик Ерстед ще колись там працював над цим, і завдяки цьому ми можемо використовувати безліч акустичних пристроїв сьогодні. Більше того, перший динамік запатентував саме виходець із Данії, щоправда, він працював у США, Пітер Дженсен. Ну і може тому країна має приголомшливу концентрацію крутих аудіобрендів. Ось достатньо пригадати лише Ортофон. І, до речі, раджу подивитися ось це відео за підказочкою про бренд з історичною історією. Бренд DALI набагато молодший за Monitor Audio, і цього року він святкує ювілей сорок років. Абревіатура DALI розшифровується як Danish Audiophile Loudspeaker Industries. Головна фішка компанії – ідеальна комбінація розміру, форми, продуктивності і, звичайно ж, ціни пристрою. Ну а ще розробники запевняють, що витрати на створення недорогих систем часто перевищують вартість розробки флагманських моделей. Як вам таке? За концепцією DALI, будь-який продукт, який вони випускають, незалежно від цінової категорії, повинен бути якісним. І все. DALI Oberon один – це надкомпактні поличники, можна поставити серед книжок на полиці, можна на стіл, а можна повісити просто на стіну, і для цього вже є в самій колонці вбудована петля для монтажу. Але в порівнянні з кріпленням Monitor Audio, такий монтаж не дозволяє пристроям рухатися в боки і змінювати їх кут. Вони, ось саме ці колонки, будуть висіти як нерухомі картини, і все.
Тут деякі аудіофіли, що ретельно вимірювали лінійкою відстань від своїх наворочених аудіосистем до стіни, можуть демонстративно зобразити фейспалм. Але, нагадаю, тема сьогоднішнього відео – бюджетні hi-fi колонки, що є входом у велику гру. Oberon один створені для невеликих кімнат, вони використовуються надлегкий купольний твітер двадцять дев'ять міліметрів, паперовий вуфер п'ять двадцять п'ять для середніх частот і басів. Дифузори виготовлені із паперової пульпи, армованої дерев'яними волокнами. Цей матеріал одночасно і легкий, і жорсткий. Завдяки цьому вуфери чудово відтворюють найтонші нюанси сигналу. Ще одна технологія, застосована у приладах, має назву ес ем сі. Це залізний полюсний наконечник Oberon, увінчений диском із м'якого магнітного компаунду. Ось це. І це мінімізує негативні властивості заліза та знижує механічні спотворення. Ну і нарешті, усі драйвери DALI розроблені з нуля інженерами компанії та виготовлені на власне контрольованих підприємствах, і найчастіше все зроблено руками. Послухав Oberon і можу сказати сміливо, що як для стартової акустики гідно, мені сподобалося. Вона не намагається фарбувати звук, чисте, точне, впевнене виконання. Це ще далеко не ефект присутності, як на концерті, але якісне наближення до концертного майданчику з відстані вашої книжкової полиці. Що мені не вистачило, не вистачило басу. Ось якби додати сабік, все б лунало просто ідеально. А так, якісно, гідно, поличково. Блять. Американці Klipsch, Keepers of the Sound. Щодо бренду, він має свою довжелезну історію та глибоку філософію. Транснаціональну компанію Klipsch заснував Пол Вілбер Klipsch далекого тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Виробник став відомий рядом крутезних фірмових технологій та хай-енд технікою, але і в бюджетному сегменті є що послухати. Klipsch ар п'ятдесят ем входить до оновленої серії Reference Bass. Вона є найбільш доступною за ціною, дизайн максимально впізнаваний та властивий Klipsch. Тут все ідеально включено з покриттям, яке виробник описує як чорний текстурований вініл під дерево, ну ви самі бачите. А сам корпус виготовлений з ем де еф. Але основним, основним параметром акустики залишається все ж таки не вигляд, а звук. Досконалий динамік із куполом ай ем джі, покритий міддю, залишився в практично незмінному вигляді і, як раніше, відтворює насичені та опрацьовані баси. А ось за високочастотний випромінювач інженери взялися так серйозно. У твіттері використовується алюмінієвий купол діаметром один дюйм на підвісці ел ті ес, виготовлений з поліамідної плівки клап...
Клептону, пригадався, каптону. Завдяки цьому прилад у порівнянні з попередниками отримав більшу деталізацію та прозорість у верхньому регістрі частот. Також цей квадратний рупор Trakrix прокачали так, щоб підвищити ефективність твіттера. У результаті ми маємо звук для невеликих та середніх кімнат з непоганим діапазоном. Sound R п'ятдесят M зібраний, енергійний, потужний. Щодо деталізації звуків та їх відпрацювання. Тут система відпрацьовує рівно на свою ціну. Не слід чекати дива, що колонки до двадцяти ка зазвучать як системи за п'ятдесят. Компроміс ціна-якість тут присутній. Те, що розкривається, наприклад, на студійниках, як саме собою зрозуміле, у цих бюджетних приладах треба шукати або ж, наприклад, вислуховувати. Klipsch фарбують звук у лампові кіношні тони, є достатньо випукла середина, можливо, вам сподобається, якщо ви полюбляєте гітарну музику з вокалом, і там вона, ну, дійсно дуже кльово звучить. І, до речі, не забувайте, вся представлена акустика у відео пристосована до кінокар'єри. В розумінні вона може стати частиною аудіосистеми вашого домашнього кінотеатру. А. О. Що, навіть краще за Monitor Audio? І наостанок новичок. Горді шотландці Fyne Audio. Цікаво, чи входить у комплект віскі. Ну, на жаль, ні, але ж було б гарним бонусом. Подумайте про це, виробники. Рік народження бренду дві тисячі шістнадцятий, але не подумайте, що в компанії працюють початківці. Fyne Audio – це продукт вихідців з Тенної, які вирішили покинути базу для втілення ідей та напрацювань, що не входили в горизонт подій британської компанії. Центр розробки розташований неподалік Глазго, а виробництво частково в Азії, частково в Шотландії. У дві тисячі сімнадцятому році Fyne Audio вийшла на виставки і одразу викликала цікавість хайфайщиків. Хайфайщиків, гордо лунає, і гарні рев'ю від рецензентів, і нарешті просто ізжогу у босів Теної. Лінійка початкового рівня еф триста найдешевша в асортименті. Невеличкі за розміром поличні прилади є молодшими сестрами підлогових колонок еф триста два. Містять той самий е, поліестеровий купольний високочастотний динамік двадцять п'ять міліметрів із глянцевим чорним оголов'ям. Під ним розташований багатоволоконний драйвер середніх басів дванадцять з половиною сантиметрів у діаметрі. Як і будь-які поличники, вони не будуть скаржитися на вас, якщо ви притиснете їх впритул до стіни. Але, як показала моя практична діяльність, для кращого звучання і чіткості краще знайти все ж таки місце із більшим простором навколо приладів. Про звук. еф триста властиво достатньо динамічну виразність, і ось що мені дуже сподобалося, м'яка фактура звуку. Перебувати в звуковому полі еф триста комфортно.
Але це не означає, що мені достатньо деталізації середніх, високих частот, або що ця акустика може конкурувати з моделями рівнем вище. От ще раз підкреслю, що всі прилади, представлені у цьому відео, це лише вхід у hi-fi. А якщо ви там сплануєте продовжити цей шлях, то чим глибше у hi-fi, тим глибше ваша кредитна історія. Переходимо до висновків. Британці Monitor Audio Bronze п'ятдесят. <gasps> Ми їх не розставили на столі, що робити?
Ти будеш стояти. Одну цю убирай.
А ось тепер переходимо до висновків. Британці Monitor Audio Bronze п'ятдесят. Передові технології, насичений потужний звук без фарбування та спотворення, амбіції на створення проміжної ланки між бюджетними поличниками та колонками вищого класу. І така ж амбітна ціна – дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень. Данці DALI Oberon один характеризуються високою якістю та захоплюючим звучанням при найкомпактнішому розмірі – вісімнадцять тисяч гривень. Американці Klipsch ар пі п'ятдесят ем є пречудовим вибором для тих, хто шукає високу продуктивність, якісний бас і ціну за чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто шість гривень. І шотландці Fyne Audio еф триста. Це про чіткість, про баланс, про м'якість, виразність, басовитість, якщо можна так сказати. І ціна вісімнадцять тисяч сорок гривень. Ось так.
На коли?
А, станом на березень дві тисячі двадцять третього року. Коротше, якби я мав зараз можливість обрати лише одну пару колонок, колонок акустики, то я б забрав би Fyne. It's fine. Умови нашого челенджу – знайти якісний звук до двадцяти ка виконано. І якщо це відео було для вас корисним або цікавим, поставте лайк. Можна два. <laughs> Три, щоб було справжній лайк. Підписка на канал I AM AUDIO та сторінки соцмереж ROOKAMY Production та містера Сані так само не будуть зайвими, бо ми вкладаємо усю душу і тіло в якісний україномовний контент. Хай-файного усім настрою, почуємося, побачимося, потанцюємо.